Excuse me, sir, but we are closed.
Вибачте, ми зачинені.
З мене годі! Як вам вдається здіймати стільки галасу, надуваючи мильні бульбашки?
Ми не просто пускаємо бульбашки, ми творимо мистецтво.
We're not just blowing bubbles, we're making bubble art. Watch carefully.
Дивись.
First go like this.
Спочатку робиш оберт.
Spin around, stop.
Стоп!
Double take three times.
Кидаєш три погляди. Один, два, три.
One, two, then pelvic.
Тепер плавний політ.
Stop on your right foot.
Приземлення на праву ногу – це дуже важливо.
Now it's time to
Потім розгойдуєшся, не відриваючи ніг.
bring it around.
Чуєш, не відриваючи, тоді робиш ось так, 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 так і...
This, and this, and this, and that, and this, and that, and this, and that, and that.
Це не мистецтво, це казна що.
Blowing bubbles.
Пускати бульбашки, більшого безглуздя годі й шукати. Вам має бути соромно. Бульбашки. Бульбашки. Дуже смішно. Дурниці.
That'll be twenty-five cents, sir.
двадцять п'ять центів.
Що, а? Ого, двадцять п'ять центів лише за те, щоб надути мильну бульбашку.
We also offer lessons.
Стільки ж і за курси початківців.
Початківців? Та що може бути простіше, ніж пускати дурні мильні бульбашки? Ось на, тримай свої двадцять п'ять центів. Дивись і вчись. Е, зараз.
One more time.
Ще раз, на це не зважайте.
Whoa.
Це була розминка.
Гей, Сквідварде, річ у техніці.
Hey, Squidward, remember the technique.
Сквідварде, техніка.
Do this and this.
Е, дивись ще раз.
Back.
Ти робиш так, е, потім оберт.
Spin around.
Стоп. Поглянь. Один, два, три.
Here, one, two.
Потім плавний політ.
Не забувай про техніку. І приземлення на праву ногу.